Дорога гігантів – найпопулярніше природне диво Північної Ірландії. Це 40 тисяч зв'язаних між собою базальтових стовпів, які утворилися сотні тисяч років тому під час виверження вулкана. Рівні, наче з заводу, п'яти- та шестигранники іноді нагадують бруківку, а іноді здіймаються на 18 метрів догори. Своя дорога гігантів є і в Україні.
Українські базальтові стовпи у селі Базальтове на Рівненщині – унікальне явище світового рівня.
Базальт взагалі це вулканічна порода, яка утворилась в результаті виверження вулкану, застивання лави. Вік наших базальтів 700 мільйонів років. От, якщо взяти в поперечному перерізі, вони йдуть від 3 гранників до 8 гранників.
Стовпи вражають досконалими геометричними формами і значними розмірами до 25 метрів заввишки і метр 20 у діаметрі. За переказами, століття тому за Польщі, коли тут тільки починали розробки кар'єру, колони природного походження сягали 50 метрів у висоту і 2 метрів завширшки. Відтоді збереглася бруківка. Таку імпортували для своїх вулиць і майданів Париж, Відень, Брюссель і Москва для Красної площі. Що ж утворило ці довершені форми – базальтові стовпи? Одні вчені вказують на повільне охолодження магми зі зменшенням її об'єму. Інші пояснюють утворення базальтових стільників різким перепадом температур у в'язкій лаві. У місцевих, як завжди, є легенда про сад багатого пана з животворними яблуками і бідну наймичку, яка привела туди свого сина, щоб зцілити. Пан застав їх і вдарив нагайкою.
І в цей момент знімається страшна буря. Починає страшний вітер, піднявся пил, закрило сонце, почало блискати, гриміти. Скільки це тривало, люди не знали. Але коли пил осів, виглянуло сонце, то люди здивовані глянули. Дерева стояли кам'яні, а плоди з цих дерев випали самоцвітами.
Самоцвіти тут і справді знаходять, проте рідко. А от кар'єрів, у яких добувають будматеріал, хоч греблю гати.